Всім привіт! Сьогодні у нас перший день зими дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу замінити передні тормозні колодки. Перебував резину і побачив, що з лівої сторони лівої колодки майже немає, там два міліметри залишились, а з правої сторони там близько шести-восьми міліметрів. Така от нерівномірна вироботка. Розбираю цей вузол. Якийсь супорт такий, як погорівший, чи що це за ржавчина на ньому. Ну, колодки вже рухаються. А ось така нерівномірна вироботка на колодках. Ліва майже злизалася. Ось такі колодки. Це нові ел ер пі. Ця взагалі стерта. І ця сильно стерта теж. Нові колодки.